Олеже, скажіть, а от з чотирнадцятого року, ну, відбулася певна модернізація армії, та? Прийшов президент Порошенко, гроші виділялися на армію, все-таки військо отримало, ну, зовсім інше обличчя порівняно з тим, що було до чотирнадцятого року. При всьому при тому, що військо отримало такий удар під дих е, воєнними діями на е, Донбасі. Е, але скажіть, чи відбувся тоді отакий прорив е, якісний в розвитку українського війська? І якщо ні, то чому він не відбувся, якщо не, це не був прорив?
Е, ні, прориву ніякого не відбулося. І гроші на армію давали, дивіться, якщо ви проаналізуєте е, за вісім років всі бюджети військові, то ви зрозумієте, що це був бюджет існування Збройних сил. Цього бюджету хватало ледь-ледь на утримання Збройних сил. Утримання, поточний ремонт, там деякі наукові розробки можна було вести, а реформування, а питання реформування фактично в цей, в цей бюджет не входило. Що ж таке два з половиною відсотка, від не п'ять, як, як нам а, говорили, а два з половиною доходило до Збройних сил. п'ять на оборону, включаючи на Нацгвардію, Нацполіцію, Державну прикордонну службу, С Б У і таке, і таке інше, інші силові структури. Армія отримала саме великий два і сім, я пам'ятаю, був бюджет, е, скільки отримали Збройні сили. Ну а про держоборонзамовлення я взагалі мовчу, ми кожен рік е, восени десь в листопаді починали ридати над цим оборонзамовленням і питати, чому воно не виконано. Вони намагалися заключити якісь там договори, щоб, щоб реалізувати ці гроші, але так як грошей не надходило на цю статтю, то нічого на, на, на наступний рік писали нове державне оборонне замовлення. Це перший момент.
Чому так все?
І друг, а, ну тому що не було політичної волі.
Чому? Чому?
Як би це банально не звучало, а, а, але якби президент ставив во главу кута а, реформування Збройних сил, то, по-перше, би з'явилося, з'явився би такий документ, як воєнна реформа, який би включав в себе перспективну модель Збройних сил. Потім прем'єр-міністр повинен був на підставі цього документу сказати різницю, як можна подолати різницю між існуючою моделлю і перспективною. І оце би було, був би, і ми б розуміли, що коли робити і скільки це коштує на кожному етапі. Але цього, до речі, до сих, до сих пір немає. І, і тільки завдяки нашим, нашим партнерам по НАТО, і а, от єдине, в чому можна відмітити перспективу і прогрес, це в тому, що ми почали навчатися веденню бойових дій за західними стандартами. Я не беру НАТО, натівські, я, ну, можна навіть проще сказати, сучасними методиками.
І оце, і, і Захід, до речі, Захід в основному, якщо ми подивимося, е, теж з дві тисячі чотирнадцятого року, в основному Захід був ініціатором залучення України як е, в участі натівських навчань, так і проведення натівських навчань в, самі, в самій Україні. І ми постійно були от задіяні в цьому механізмі. І е, фактично, фактично ми виховали не одно покоління офіцерів і е, офіцерів і рядового складу саме от в лекалах уже м, західних методик ведення війни.